Добрий день, любі мої другокласники! Тему, яку ми сьогодні розпочинаємо, що ми дізналися і чого навчилися у другому класі. Ми будемо розглядати текст «Якого кольору малина» за Аллою Коваль. Добрий день, дорогі друзі, добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі й здорові, до уроку всі готові. Запрошую вас на наше ранкове коло. І у нас програма «Як почуває себе ненька Україна». Будь ласка, скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким уранці було небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Якщо вам щось невідомо, запитайте, будь ласка, у своїх дорослих. Вчителька зайшла до класу, всі приготувались вчасно? Добрий день, кажу я вам. Зупиніть швиденько гам. Зайві речі прибираємо, за столи усі сідаємо. Подивіться, будь ласка, в мене є чарівна золота рибка. Вона виконує бажання на урок. Загадайте бажання на урок, а в кінці уроку ми поглянемо, чи збулись ваші очікування. Ви пам'ятаєте, у нас на минулому році ми розглядали вправу першу, читали скоромовку і вчили її на пам'ять. Давайте ще раз повторимо її разом. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Молодці! Ми вчили, які звуки тут вимовляються найчастіше. І отже, сьогодні ми продовжимо вчити звуки. На які групи поділяються звуки нашої мови? На голосні та приголосні. Які звуки можна співати? Голосні. Давайте їх поспіваємо. Бо при вимові яких звуків повітря проходить через рот, не зустрічаючи перешкод, саме через голосні. Давайте ми їх поспіваємо. А, О, У, И, І, Е. Скількома буквами позначають голосні звуки? А, Я, О, У, Ю, И, І, Е, Є. Молодці, як гарно! Чому в українській мові букв більше, ніж звуків? Бо деякі у нас означають один звук. Назвіть буквосполучення, що позначають один звук. До прикладу, дж і дз. А є навпаки, одна буква і два звуки.
А який знак не є звуком? Так, це м'який знак. Його роль у нас для того, щоб пом'якшувати попередній приголосний. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота, і ми напишемо дуже смачні слова. Малина, суниця, полуниця. Літо дуже смачна пора року. Напишемо велику М і маленьку букву М. Зупиняйте відео, щоб зробити це краще. А тепер я вас запрошую пограти у гру. Пригадайте, які слова завжди у нас мають два звуки. Давайте впишемо пропущені букви в імена, записані на дошці. Так, це слово Яна, Яків, Євген, Юлія, Єва, Юрко, Юхим. Давайте подивимося, з якої літери вони всі написані. З великої, правда ж? Молодці. А тепер розглянемо першу літеру у кожному слові. У нас тут є букви Я, Є, Ю. Вони всі позначають два звуки. Чому вони позначають два звуки? Тому що стоять на першому місці у слові. Коли вони стоять першими, вони завжди позначають два звуки. А тепер прошу вас зіграти ще в іншу гру. З поданих слів знайдіть ті, у яких букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки і там, де позначають один звук. Обираємо. Слово м'ята – два звуки, земля – один звук, ялинка – два звуки, красуня – один звук, малюнок – один звук, зріє – два звуки, мрія – два звуки, юрта – два звуки, синє – один звук, їжак – два звуки. Молодці, гарно справилися. І запрошую вас у садочок полюбуватися нашою ягідкою малинкою. Уважно розгляньте, які плоди у неї, коли вони незрілі і коли вони вже поспіли. Зупиняйте відео, якщо вам треба роздивитись як слід. А ось іще одна малинка.
Давайте прочитаємо текст. Сторінка вісімдесят вісім, вправа два. Якого кольору малина? Спочатку малина буває біла. Вона ще зовсім не зріла, їсти її не можна. Потім вона стає рожевою. Проте вона ще не смачна, тверда, кисла, тобто ніяка. Але ось малина достигла, стала м'якою, ароматною, солодкою. Якого кольору стигла малина? Якимось одним словом цей колір назвати важко. Вона і червона, і рожева водночас, а ще наче синюватим туманцем вкрита. А як перезріє, стає темною, коричнево-сизою. За Аллою Коваль. Отож, ви ще раз давайте тепер згадаємо, якого ж кольору малина. Найчастіше, щоб не плутати кольори, діти, цей колір, коли достигає малина, називають малиновим. А ми давайте попрацюємо із словами, які є у тексті. Я зробила таблицю і записала у неї декілька слів. Там, де звуків більше, ніж букв, це такі: буває, їсти, ніяка, м'якою, ароматною, солодкою, якою. Продовжте, будь ласка, цей набір слів. Далі я записала букв більше, ніж слів, і написала слово ось. Продовжте, будь ласка, цей список. А тепер іще одна колонка. Кількість букв і звуків збігається. Малина, біла, кисла, ароматна, червона, рожева, словом. Будь ласка, додайте сюди слова, у яких кількість букв і звук збігається. Зупиняйте відео, щоб попрацювати з книгою. Що ж, давайте перевіримо, що у нас написано в зошиті. Зупиняйте відео і уважно розгляньте, чи нема помилок. Наш з вами урок добігає кінця. Я пропоную вам вправу яблунька. Давайте роздивимося яблучка і скажемо: у мене все вийшло, або у мене було все важко, або нічого не зрозумів. Якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, перегляньте відео ще раз, можливо, ви щось пропустили. Або зверніться до мене особисто. А ще я згадала про нашу золоту рибку. Чи справдилося ваше бажання? Скажіть це своїм рідним. Дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого.